Моя Україна – це люди, які живуть одним подихом заради своєї батьківщини. І саме рідній країні я присвятила вірш «Я люблю тебе, Україно». Я люблю тебе, кохана Україно, рідна ненько, матінко моя. Кожен день і час до тебе лину, як веселе, радісне дитя. Я люблю твої лани і зорі, вкриті сонцем сяючі поля. Я люблю і верби, і тополі, все, що є в тобі, моя земля. Я люблю калину і осоку, і твої вишневі сади, і Карпати велично високі, і кришталь криничної води. Моє серце – то твоя калина, мої очі – зорі в небесах, а душа – то гори й полонини, а уста – то пісня солов'я. Я люблю твої ясні світанки, і блакитне небо, і поля, і сумні, і радісні хвилини. Я люблю тебе, Україно моя.